Я забула слова. А ви знали, що встановити сонячну станцію на ваш приватний будинок можна не лише вигідно, а ще й з поверненням коштів? Стартувала програма підтримки енергетичної безпеки України разом з ЄБРР та українськими банками. Що для вас це означає? Ми підбираємо для вас енергоефективне обладнання, сонячні панелі, інвертори, акумулятори, всі продукти, які входять до цієї програми. Ви берете кредит з нашим банком-партнером. Ми оформляємо усю необхідну документацію та подаємо заявку на відшкодування коштів. А ви після встановлення сонячної станції на ваш приватний будинок очікуйте повернення коштів на ваш валютний рахунок від 15 до 25%. Тобто ви економите не лише енергію, а й кошти, і робите свій будинок ще більш комфортнішим. Лупанули?